Мої вітання. Ви на каналі «Ми Україна». Мене звати Олена Чабак і попереду важлива бесіда. Вона стосуватиметься і українського суспільства, і ветеранів, які повертаються з війни. Нам потрібно вчитися встановлювати комунікацію. Це важливо. Шукатимемо відповіді на важливі питання. Далі з нами в студії Дмитро Фінашин, радник міністра внутрішніх справ з питань ветеранської політики, Герой України. Від себе додам, позивний «Фін». Дмитро має неймовірно великий бойовий досвід, пройшов бойовий шлях від рядового до офіцера. Дмитро отримав важке поранення, але ціною власного життя врятував побратима і повернувся на службу. Дмитре, дуже рада вас бачити. Мої вітання.
Доброго дня.
Я додам, що на початку зими цього року ви стали радником міністра внутрішніх справ. Пройшло вже кілька місяців. Як вам у новому статусі?
Дуже, дуже відповідально, дуже цікаво, дуже насичено і, і продуктивно. Принаймні поки що.
Дмитре, для чого ми розпочинаємо цю бесіду? Дедалі більше в українському суспільстві стає ветеранів, які повертаються в цивільне життя. І нам, людям цивільним, потрібно вміти правильно комунікувати. Ми запросили вас для того, щоб ви навчили нас цій комунікації. Давайте розпочнемо з того, а чи існує зараз певна прірва між цивільними і ветеранами, які повертаються в цивільне життя? Чи відчуваєте ви її?
А, на жаль, вона існує, вона дуже добре відчувається, і ті, хто безпосередньо стикаються саме от тісно, тісно спілкуються з ветеранами, вони розуміють, що, ну, що це люди, які вже змінилися. Це люди, які вже інакші, аніж ті, які були там, які йшли на війну. От тому, тому є, в багатьох є нерозуміння. Звісно, багато хто не розуміє взагалі, через що ці люди пройшли, що вони бачили і, і що вони відчували. Тому, тому, тому важко, важко зрозуміти один одного. І не завжди ветерани готові відкритися і розказати про свій цей досвід. І, і, і ця прірва тому ще більше зростає і стає ще більш вагомою. Тому вона є.
Дмитре, ви колишній військовий, ви ветеран, зараз ви представляєте фактично уряд, і ви вже можете дивитися ось на цю комунікацію під різними кутами, тому що ви є безпосереднім учасником з різної точки зору. Скажіть, будь ласка, яких найбільших, найгрубіших помилок допускається суспільство в комунікації з ветеранами?
Важко виокремити якийсь там топ помилок і сказати, що то ця на, на першому місці, а ця на третьому.
Тут, розумієте, просто ці помилки одного вони стосуються, для, для когось є неприпустимим там питати, що, що ти бачив на війні, а чи ти там когось вбивав, а для іншого буде неприпустимим там якісь різкі і там гучні звуки, які зненацька там утворилися біля тебе. От, і, і те, і те помилка. Ну, не варто, не варто лізти в душу, не варто розпитувати, а що там було, а як, а як ти, як ти там жив, а, а як воювалося, і взагалі, а чи бачив, а то, а се. Ну, не варто. Не варто уявляти, що ви великі психологи і, і здатні допомогти і вирішити будь-яку проблему і залікувати будь-яку душевну травму. Не потрібно покладати на себе зайві функції, тому що це не так. Не треба витягувати якимись цими клещами просто якусь інформацію. Якщо людина не готова з вами ділитися, то, то вона не готова ділитися. По різним причинам. Це можуть бути... Може, ця, може, ця тема просто відклалася якимось рубцем на, на душі, і він просто не хоче цього згадувати сам, а тим більше про, проговорювати і транслювати це в простір і ділитися цим з оточуючими. Можливо, можливо, просто щоб уберегти, от, та навіть я час від часу кажу дружині, та воно тобі не треба. Ну, типу, не хочу, там, вигадую будь-які причини, чому, чому про це не говорити. Я просто не хочу, щоб вона проживала той самий досвід, хоча б, ну, навіть, навіть в такій формі, щоб вона це проживала. Типу, я прожив, мені не сподобалось, мені, мені вистачило. Навіщо воно тобі?
Але ж вона це робить, тому що піклується, тому що хвилюється і хоче розділити, можливо, цей тягар. Чи варто його ділити з рідними?
Якщо, якщо я буду готовий, чи коли я буду готовий, я поділюся. Якщо мені це буде потрібно, то я поділюся з нею. З нею чи будь з ким іншим. З ким, з ким я захочу, тоді я вже буду ділитися. Але от головне, головне не намагатися це все вирвати і витягнути. Якщо, якщо вже оточення бачить, чи, чи близькі люди бачать, що з ветераном, ну, що, щось не те, бачать якісь проблеми в поведінці, що він постійно закритий, можливо, він не хоче спілкуватися, і це триває вже певний час, можливо, тоді потрібно проговорити про те, щоб звернутися до спеціалістів і поговорити, поспілкуватися з психологом, наприклад. Якщо особа цього не чує, якщо ветеран не хоче цього чути і сприйняти цю інформацію, можливо, можливо звернутися до побратимів або до командирів, тому що це, ну, під час служби вже у вас налагоджується такий зв'язок і таке взаєморозуміння, коли ви, ну, починаєте один одному довіряти і прислухатися один до одного, бо ви пройшли через багато, так само, як і з, там, з членами сім'ї, наприклад, до того, але, але це, це також вже в певній мірі твоя сім'я, тобто твій побратим.
Угу.
Можливо, він прислухається до нього і якраз зробить те, що потрібно зробити.
Дмитре, ви вже так опосередковано сказали про ті теми, яких торкатися не варто. Я б хотіла ще трішки на цьому зупинитися, тому що я певна, зараз серед нашої аудиторії є люди, які в побуті будуть перетинатися, перетинаються з ветеранами. Це друзі, колеги, родичі, які повертаються з війни. І тут дуже важливо, щоб ця комунікація була правильною, толерантною, лагідною. З чого починати свої перші бесіди? Які теми взагалі мають бути табуйованими і які не варто чіпляти? Що ви нам скажете?
Ну, в цілому не потрібно починати з теми там про війну. Оце розкажи, розкажи те, розкажи все. Не варто. Е, знов таки, якщо, якщо ветеран захоче, він розкаже сам. Або, можливо, це він хоче розповісти не відразу. Можливо, ви повинні пройти якийсь там певний етап спілкування, і вже тоді він буде розуміти, що можна відкритися і поділитися тією чи іншою інформацією. Тому от, от не варто розпочинати. Не нав'язуйте оці теми, бо вони можуть бути болючими, от банально болючими. А, а все інше, ну, насправді, робити помилки в спілкуванні, ну, це ж не соромно. І це властиво всім абсолютно, і незалежно від того, чи це ветеран, чи це не ветеран, чи, чи ви просто з сім'єю спілкуєтеся. Ну, це нормально. Нормально робити помилки, а ще більш нормально, якщо ви вже зрозуміли, що це помилка, попросити за це вибачення і сказати: слухай, ну, sorry, я не знав, я не знав, що це тебе так може задіти, і пробач. Все, все дуже просто. Не потрібно жаліти.
От
От, от жалю точно не потрібно. Це, ну, ми, ми не жертви. Та, ну, можливо, ми всі жертви агресії, окей, але, але жаль, він не дає прожити цю, цей етап життя, він не дає прожити якусь ту чи іншу ситуацію, а тільки починає якось нагнітати і просто нарощувати, і все це ускладнювати. Тому підтримати, так. Ну, якщо ви бачите, що людині важко, ну, підтримайте. Просто підтримайте, запитайте, чим я можу допомогти, чи можу я тобі чимось допомогти. Не потрібно бігти і там намагатися от щось зробити. Не нав'язуйтесь просто. Ну, насправді, як і, як і в спілкуванні з будь-ким. Будьте, будьте уважними один до одного, будьте таким акуратними, і, і все буде добре.
мені так сподобалась ось ця теза, що можна перепросити за твою помилку. Це так по-дорослому. І цю пораду можна використовувати не лише по відношенню до ветеранів. Ця порада може стати в нагоді абсолютно будь-кому. І неважливо, скільки тобі років, в якій сфері ти працюєш і хто ти за спеціальністю. Це говорить про те, що ти зріла доросла людина, яка здатна визнавати свої помилки навіть в такій ситуації. Дмитре, а може ж бути таке, що під час спілкування ветеран уникає відповідей на деякі питання, тому що вони йому болять, так як ви з дружиною. От тут правильно зреагувати як? Щоб не образити, але в той же час це може викликати подив в того, хто питає, і заціпеніння.
Як в такій ситуації бути? Перепросити знову?
Знов таки, завжди можна запитати, тобі комфортно говорити на цю тему чи ні? Чи там можемо ми жартувати на цю, на цю тему чи ні? Там, бо ну, кожен по-різному, наприклад, до чорного гумору ставиться. Я тільки за, а комусь, комусь це може бути неприйнятно взагалі.
А, до речі, всі військові, вони такі жартівники, для них це порятунок.
Часто. Всі, але не всі, насправді. Не всі. Тому, тому краще запитати. Для нас це нормально? Окей, окей, все. І далі ви вже будете розуміти. Ну, завжди можна дійсно запитати просто, чи тобі нормально про це говорити. Все.
Ми зараз говоримо про ситуації, в яких уже відбувся контакт між людиною цивільною і ветераном. А може статися так, що ми зустріли ветерана в крамниці, на заправці, десь на вулиці. І трапляється так, що людина хоче подякувати, але не знає, як це правильно зробити. Чи можете дати кілька порад, якщо виникає таке бажання, як зробити це тактовніше?
Та насправді тактовність тут таке, ви ж... Треба розуміти, що не потрібно бігти там і, не знаю, обійматися з людиною, яку ви вперше бачите, і для якої це, можливо, все життя було якось неприйнятно, і типу такий, фу, люди, ні, ну, не всі готові, не всі відкриті і, і люблять оточуючих.
Так.
Тобто не обов'язково, та просто не уникайте зорового контакту, ну, як мінімум. Я помітив це задовго до повномасштабної війни. Якщо ти їдеш кудись по формі, то ти відсутній просто в цьому просторі. От тебе немає. Тебе просто ніхто не помічає, всі отак ідуть поглядом, там, не знаю, їдеш в, в громадському транспорті, всі отак хтось веде тебе поглядом, по, по всім проводить, проводить, потім такий чик, вирізаний силует, ти, і, і далі пішли. Ну, тобто чомусь уникають, не знаю чому.
І зараз так само, якщо ви раптом фор...
Та звісно, а зараз чи не гірше? В зв'язку з, ну, причин, причин багато, ми розуміємо, так.
Ми розуміємо, з якими обставинами.
Але, але це є. Ну, тобто не, не потрібно уникати. Ми ж такі самі люди. І ми так вчилися в одних школах, в одних класах і росли в одних дворах. Типу бігали, грали в одні ігри там разом з вами. Не, не уникайте. Це, це, мабуть, найголовніше, що хотілося б. Хочеш подякувати? Ну, скажи дякую. Дякую за службу. Чи, чи просто там, не знаю, руку до серця прикладіть. Все.
Ось цей жест, він...
Цілком, цілком. І зараз він набирає популярності, можливо так сказати. Чи то просто люди про нього дізнаються, і все більше людей про це знає. І це цілком адекватно, абсолютно ніяк тебе не задіне, не нав'язує і нічого. Все, подякували. Питання.
Для дітей так само такі поради, для дітей, для підлітків, які зростають в цьому суспільстві, мають розуміти, завдяки кому вони живуть, навчаються, залишаються в цій країні.
Ну, та це для всіх категорій населення, в принципі. А для, для молодших, ну, тут вже питання, це, це вже морально-патріотичне виховання має бути.
Угу.
Тому,
Так. Це окрема, глибока і дуже важлива тема. Дмитре, періодично спілкуючись з військовими, от щодо подяки і щодо того, як розпочати розмову, я почула таку думку, як ви ставитесь до цього. Якщо ти не знаєш, з чого розпочати бесіду, запитай у військового, що означає його шеврон. І це вже буде таким першим кроком, місточком до вашої бесіди. Що ви скажете з цього приводу?
можливо, ну, це вже такі якісь комунікаційні лайфхаки, мабуть, що, типу, хтось може навпаки сприйматися трошки інакше. Що означає твій шеврон, а з якої ти бригади? І той буде думати, так, що це за шпигунчик такий, ага.
Ага. <laughs> Підозріло.
Ну, вже дивіться по ситуації, наскільки ви... Далеко ж не всі люди можуть, в принципі, почати діалог з незнайомою людиною.
Так.
От, особливо, якщо ви хочете там підійти і першою розпочати це.
Угу.
А може він не готовий до цього. Ну, типу, якось легенько дивіться по ситуації. Типу, ну, це звичайні якісь такі життєві ці правила.
Дмитре, російсько-українська війна одинадцять років триває, повномасштабна вже понад три роки. Кількість ветеранів збільшується, є ті, які були на початковому етапі, ті, які з'являються вже в рамках цієї великої війни. А комунікація з, з ними, вона змінюється чи вона така ж сама? Чи є тут якась відмінність, якої нам треба навчитися?
Комунікація кого з ким? З ветеранами.
Суспільство так, з ветеранами, ті, хто звільнився раніше, і ті, хто пізніше.
Та, ну, суспільство зараз стає з кожним днем все більш зрілим. Тому що, ну, банально більше досвіду. Кожен день це, це вже досвід. Кожен новий день – це прожитий досвід, це, кожен новий день – це нові ветерани, які потрапляють в громади, потрапляють в це суспільство, і, відповідно, всі, всі вже краще починають один з одним комунікувати, тому що, ну, тому що банально в двадцять другому році було значно всі «ой, а що, а як, а як, як підійти, а як запитати». Ну, тобто, таке. Зараз, зараз вже значно все відкритіше, і в тому числі завдяки вам, завдяки тому, що ви проводите отакі от інтерв'ю і розповідаєте, як це потрібно, доносити цю інформацію. Тому зараз, ну, дещо простіше. В цілому, якщо брати на якомусь державному рівні, ну, завдяки медіа і... Та, завдяки медіа, в принципі, от, от так можливо якось комунікувати трохи легше. В цілому, ну, це складно. Мені, наприклад, складно. Я розумію, що мені потрібно спілкуватися зі всіма, зі всіма хлопцями, дівчатами, але це величезна кількість людей, і, і як? Як з ними комунікувати? Отак, я хочу особисто, я хочу почути всіх, я хочу почути їх всю проблематику, я хочу зрозуміти цю проблематику і вже якось її змінити на системному рівні.
Але як це зробити? Оцей комунікаційний бар'єр. От, типу, я, наприклад, зараз не до кінця розумію, просто як мені, що опитування якісь закидувати, то їх побачить там мізерний відсоток населення. Ну, тобто, проблеми з комунікацією є.
І це попри те, насправді, що постійно проводяться роз'яснювальні бесіди, є чимало соціальних роликів, які допомагають подолати ці бар'єри, але цих питань насправді ще буде дуже-дуже багато і викликів. Допоки триватиме війна, цих викликів буде лише більше, вони не будуть зменшуватися. І знову ж таки питання про те, не, не лише як комунікувати, а як допомагати ветеранам. Ось ми побачили ветерана на вулиці. Окрім слів вдячності, нам хочеться якось подякувати. Яка вдячність допустима і як проявити ось цю турботу? Наскільки вона вам потрібна і приємна? Як приймати таку пропозицію?
Дуже ситуативно. Тут, по-перше, як ви цю вдячність покажете, знов, чи... чи...
Кава, наприклад, пригостити кавою, підвисити пасочку от напередодні Великодня, чом би ні?
Е, ну, от, наприклад, наприклад, каву беремо от, оцей випадок. Е, можна і каву запропонувати дуже по-різному. Можна її прийти купити і сказати, от тобі кава, а я її не люблю, наприклад. Ну, просто підійти, сказати дякую тобі за службу, хотів би пригостити там вас кавою чи чаєм, що ви любите, що би ви хотіли.
Угу.
Скоріше за все, скоріше за все, мабуть, вам і відмовлять, тому що ну, мені особисто було б ну, якось незручно, некомфортно, ну, звісно.
Ніяково.
Але, але, як мінімум, я, для, я, я це запам'ятаю, цей випадок, що ну, небайдужі люди і суспільство нас все-таки сприймає, і хтось цінує той внесок, який ми робили, і, і люди вдячні за це.
Угу.
Це приємно і явно позитивно відкладеться десь в мене. Я собі в кишеньку покладу цей, цей один малесенький випадок, який десь змінить моє сприйняття.
Чим більше спілкуюся з військовими, з ветеранами, тим більше дивуюся, наскільки ви скромні. Переважна більшість, вони мовчать про свої досягнення, про свої заслуги, про те, що роблять. А ви ж розумієте, наскільки для нас, для цивільних це важливо, тому що це не описати словами, це не пояснити якимись е, реченнями. Ви стали на захист країни ціною власного життя. І кава або тістечко – це найменше, чим ми можемо віддячити. Хтось, можливо, ігнорує це питання, комусь байдуже, але я певна, що в більшості в нашому суспільстві хочеться подякувати. Я, я до чого це веду? До того, щоб ветерани розуміли, що нам не байдуже, і ми безмежно вдячні за те, що робили і роблять військові. Це настільки важливо. І тут в мене одразу виникає наступне питання. Через цю скромність ветерани можуть не говорити про свою проблему, Про те, що їх турбує, про те, що їм болить, і те, що їм потрібно. А ми ж можемо якось розгледіти, підгледіти і зрозуміти, що ветерану потрібна підтримка. Я можу допомогти. Як саме, за якими маркерами зробити це так, щоб не було боляче, але в той же час цю допомогу ветеран з радістю міг прийняти?
А це дуже, дуже таке широке питання. Тут же ж, ну, треба розуміти, що е, потреба може бути абсолютно різною. Е, комусь це може бути, не знаю, в когось це може бути проблеми там з, з ментальним здоров'ям, банально. Е, в когось можуть бути проблеми з тим, щоб, не знаю, подолати якийсь бар'єр для там потрапляння в заклад якийсь громадський, а для когось може бути допомога потрібна в, та не знаю, в якихось соціальних, там, в побутових умовах. Ну,
Ментальне здоров'я, ми тоді шукаємо психолога разом, намагаємось допомогти психологічно?
ну, перш за все, треба зрозуміти, чи людина готова до цього. По-друге, потрібно зрозуміти, чи, чи вона готова прийняти це, цю, цю допомогу від вас, і чи, чи взагалі, чи взагалі вона усвідомлює те, що їй потрібна ця допомога. Ну, тобто, це, це дуже-дуже широке питання, і, і конкретно по кожному випадку можна проговорювати, звісно ж, ці ситуації.
Угу.
Якихось, якогось алгоритму там, допомоги, ну, нема, тому що ми не розуміємо, про що ми говоримо. Банально, якщо відкрити, навіть зайти в, в єдине вікно громадянина, і там, там ветерани можуть, ветерани системи ем ве ес можуть залишити там пос-, запит, точніше, заявку на якусь послугу отриману, то там дуже великий перелік цих послуг.
Угу.
Ну, тобто від працевлаштування до освіти, здоров'я, спорт, психологічна допомога, фінансова допомога, і це, ну, він, виготовлення документів, про, про яку допомогу ми говоримо. Тут, тут дуже багато просто.
От, до речі, давайте на цьому і зупинимось. Ветеранська підтримка з боку держави. Ви представник Міністерства внутрішніх справ, ви бойовий офіцер, ви ветеран. Ви знаєте, що потрібно ветеранам, тому що ви безпосередньо з ними комунікуєте і ви свій серед них. Що можуть попросити ветерани і що може надати держава ветеранам, які завершили службу?
Ну, найбільш поширені запити – це лікування, ну, медична допомога, чи то вже реабілітаційна, чи то, ну, в різних, в різних її проявах.
Угу.
Лікування, психологічна допомога, фінансова допомога. Ну, типу, це, це, в принципі, очевидні такі речі. Допомога в виготовленні документів. Оце, це поширені, найбільш поширені такі запити на даний момент.
Якщо говорити про а, кроки, про дії, як ветеран має діяти, з чого почати ось це звернення? В це вікно єдине, про яке ви говорите? Чи це можна дистанційно зробити, якщо людина не може приїхати особисто?
Ну, залежить насправді з... дуже багато чинників є, які на це впливають. По-перше, в якій ти структурі знаходишся, в якому ти міністерстві, з якого ти банально, банально структура, тому що, наприклад, шлях, <clears throat> шлях пораненого нацгвардійця і шлях пораненого поліцейського буде відрізнятися. Не, не дуже сильно критично, але він відрізняється. Ми зараз намагаємося уніфікувати якось це максимально, але це складно знов-таки зробити.
Угу.
Тому, тому от є, є нюанси і деталі. Що робити? Наприклад, в Збройних силах є, є ресурс інформаційний, ну, типу, що, покроково просто, як це все може відбуватися, от зрозуміти процедуру, там є е, турбота міл крапка гов крапка ю а. Зараз Міністерство внутрішніх справ, ми зараз працюємо, вже найближчим часом буде запущено платформу е, підтримки саме ветеранів в системі ем ве ес. Там, тобто також буде шлях пораненого, нормативні документи, які, які потрібно зібрати, зразки рапортів і тому подібне. Ну, тобто, можна зайти туди, подивитись. Просто насправді це здається, що дуже легко знайти інформацію, бо її дуже багато, і в тому ж проблема. Її надто багато. Ти заходиш, і там повно якісь, якісь там юридичні консультації, там платно, там безкоштовно, і є, є безліч організацій, і куди звертатись, що робити, важко. Важко осягнути і важко зрозуміти. Тому, тому в цьому, в цьому насправді є питання. Перенасиченість інформації, і заходиш, не зрозуміло, де актуальна, де не актуальна, де змінилося законодавство, а де ні. А нормативна база величезна просто. Ну, осягнути ці, ці всі масштаби – це щось...
Угу.
О. Тим більше, якщо ти ніколи не стикався з законодавством і ти, ну, не звик до, до цієї мови і не можеш нормально сприйняти ту інформацію. Тобто є громадські організації, які нададуть тобі юридичну консультацію, вони допомагають і от вони гарно працюють також.
Так. Дмитре, а от зараз нас подивляться, наприклад, ветерани, які в структурі Міністерства внутрішніх справ, і у них виникнуть питання, чи можуть вони до вас звертатися і з якими запитами, чи ваша це компетенція, чи будете ви реагувати на такі запити?
Звісно, можуть, звісно, буду, і навіть незалежно від того, чи хотів би, я і, і муситиму відповідати на ці запити. Зараз приходять запити, наприклад, по працевлаштуванню, в офіційній формі присилають на міністерство, типу, та-та-та-та-та, хочу працевлаштуватися, там, в, ну, атесто, атестуватися, там, по-різному. Відповідаємо, звісно, працюємо в кожному випадку.
Дмитре, я не можу оминути увагою не лише ветеранів, а й їхні родини, тому що вони зіштовхуються так само з викликами. Повертається коханий, кохана з війни, поранення, адаптація, соціалізація. З якими викликами зіштовхуються родини ветеранів?
Насправді їм чи не найскладніше саме от сім'ям, сім'ям, родинам, тому що, знов-таки, дружина відпускала свого чоловіка, з яким вони там, ну, певну кількість часу вже провели разом, прожили разом, і е, вони знають один одного от, от такими, в них, в них є згуртована сім'я, це, це єдиний організм фактично. А повертається чоловік уже зовсім іншим. Він може бути закритим, він може не хотіти якоїсь там близько, близькості, він може не хотіти обіймів там або якогось такого тепла, і це цілком нормально. Він може не розмовляти, він може мовчки собі сидіти і думати про щось своє. А хоча раніше там з дружиною просто на, на секунду не замовкали і постійно-постійно про щось спілкувалися. Люди міняються, люди дуже сильно міняються. І навіть якщо не говорити про, про якісь фізичні зміни, це, це також, ну, дуже поширено. Поранені бійці повертаються і міняється все. Міняється повністю побут, міняється поведінка, міняється стиль життя в цілому. І це важко. І це сім'ям треба розуміти, що е, якщо ви бачите, що вже ви, ну, десь не, не стягуєте, що щось не так, ну, потрібно звертатися. Е, можливо, якась терапія сімейна, але, але треба, треба потребувати допомогу. Коли ви бачите, що, що взагалі щось не те, то, будь ласка, звертайтеся. Бо інститут сім'ї, він важливий, він, він повинен, ви підтримка один одного, і, можливо, для цього бійця ви, та неможливо, а, а так і є, для цього бійця, який повернувся додому, ви найбільша підтримка. То та людина, хто живе біля нього, хто живе з ним кожен день поруч.
Оскільки ми говоримо про структуру Міністерства внутрішніх справ, чи може звернутися родина ветерана, який є представником поліції, Нацгвардії, до Міністерства внутрішніх справ на локальному рівні і знайти такого спеціаліста?
Звісно, звернутися вони можуть. Це, ну, банально психологічна допомога. Члени сімей звертаються. Це, та це, по суті, будь-який, будь-який спектр послуг можуть звертатися, і ми допомагаємо, ми працюємо. Ми не відмовляємо нікому і не кажемо, що ні, нам з вами не цікаво. Фактично, ми і не повинні опікуватися ветеранами нашими із системи, які вже звільнені. Але ми ними опікуємось, тому що, бо це наші люди, бо ми зацікавлені в тому, щоб вони, щоб вони жили в гідних умовах. І, і все. Вони, вони поставили, ставили на кон все, все, що в них було, і тепер вони Гідні уваги від держави. Це для мене, для мене це очевидно і, і так повинно бути. І тому я працюю над тим, щоб так, щоб так відбувалося.
Я щиро вам вдячна за те, що ви знайшли час і ви завітали сьогодні до нас. Питання, які ми охопили, насправді вони будуть виникати постійно. Допоки триває війна, ці виклики будуть стояти перед нами ще не один місяць і, на жаль, не один рік. Тому що ми всі травмовані, а хлопці і дівчата, які повертаються з війни, вони мають як зовнішні, так і внутрішні травми. І це важливо. Можливо, наостанок у вас є кілька слів для нашої аудиторії, яка зараз нас дивиться.
Та хотілося би, та, мабуть, до ветеранів хотів би звернутися. Сказати, що якщо, якщо ви вже повертаєтеся, то, ну, звісно, якась частинка тебе лишається на війні. Вона звідти ніколи не повернеться. А можливо, частинка війни лишається в тобі. Тут, тут вже таке питання. Але потрібно повертатися додому. Повертайтеся, продовжуйте жити і, і не закривайтеся в собі. Не потрібно бути таким героєм-одинаком і мужньо, стійко все це витримувати. Ми всі разом, ми маємо бути єдині, і, і тоді ми будемо сильні. Бо наодинці один – це нуль. Тому, тому давайте, давайте будемо разом.
Дмитре, я дякую вам. Я дякую вам за ту службу і за ту службу, яку ви несете зараз. Це надважливо.
Дякую.
Дякую.